Іди вперед. Один дроворуб жив дуже бідно. Він існував на копійки, виручені за дрова, які приносив у місто на собі з найближчого лісу. Одного разу мудрець, що проходив дорогою, побачив його за роботою і порадив йому йти далі в ліс, сказавши: «Іди вперед, іди вперед». Дроворуб послухався поради, вирушив до лісу і йшов уперед, поки не дійшов до сандалового дерева. Він дуже зрадів знахідці, зрубав дерево і, захопивши з собою стільки шматків, скільки міг забрати, продав їх на базарі за хорошу ціну. Перед сном він раптом згадав, що мудрець не сказав йому, що в лісі є сандалове дерево, а просто порадив іти вперед. Наступного дня пішов ще далі і знайшов срібні розсипи. Наступного дня він знайшов золото, потім алмази і нарешті зажив безбідно. Саме таким є становище людини, яка прагне до істинного знання, якщо не зупинятися у своєму русі після того, як досягнеш певної мети, а йти вперед, то тобі відкриватимуться дедалі більші та значущі висоти.